Андрій зараз підготовлює рибу на тартар з трьох видів риб, тобто лосось, тунець. Тунець ми взяли, є bluefin, є yellowfin, але мало хто практично його відрізнити дуже тяжко, він практично тільки по кольору. Bluefin він дорожчий, десь на порядку 30-40 гривень. Це yellowfin. Але якщо, скажімо, людина не знає, дуже тяжко оприділити, це yellowfin чи bluefin. Багато хто в меню пише yellowfin або bluefin. Так, сире. Тартар — це вся сира риба, буде заправлятися вже попередньо перед самою видачею. Тобто вже це повністю сира риба. Але на тартар дуже важливо, щоб риба була дуже свіжою або один раз заморожена дуже якісно, тому що це можна привести до біди, якщо у людини шлунок тендітний, то будуть проблеми. Але, в принципі, скільки ми всі вже продаємо тартари, ще ні разу не було випадків. Просто добрі умови зберігання риби і вакуумна упаковка бажано для тартарів, для риби.
Дівчата, гляньте, будь ласка, там пару тарілок, щоб помили.
Якщо робити тартари, то треба мати на підприємстві вакуумний апарат, тому що риба практично проживе на ще раз так скажімо, тобто 3-4 дня вона проживе, до 5 днів.
На мойку, щоб помили, бо зараз будуть видавати.
Якщо буде запакована в пленці, це набагато важче працювати.
А це що таке? Це коричневе.
То вялені помідори. Сушені помідори.
Вяленые помидоры.
Значить, Андрій зараз, він тільки в лосось додав укроп, свіжий нарізаний кріп. Поки що. Зараз кожну начинку він буде робити свого смаку, на вкусу з оливкову олію. Зараз я його з вялими помідорами, зараз його ви все побачите. Андрюш, як третій вид у нас риба називається?
Палтус.
Третій вид риби у нас палтус. Філе палтуса. Сьогодні, якщо ви бачите, хлопці використовують практично в багатьох закусках спаржу, але в принципі її можна замінити. Або взагалі не давати, тут уже це просто воно дуже красиво дивиться на тарілці. Тому що так само є сезон спаржі, є коли її зовсім немає. Так, тебе помочь? Давай я тебе помогу.
Зараз. Це як сушені помідори, вони сушені, але в олії. Да? Ого. Андрюха. Дай кусочок, я попробую.
Дівчата, можна попросити якусь дві плоских тарілки, дві помити? Щоб взяти дві страви, будь ласка. Дякую.
Оленка, що це є?
Я відповідаю.
Я хотіла знати, що таке в'ялений
Сейчас я чуть базилик.
Будеш, може?
Женя, розкажи, про що таке вялені помідори.
Вялені помідори. Вялені помідори спочатку зрізають помідор свіжим, потім його вялять двома способами. Старим способом це під сонцем, другим способом це в духовці при малій температурі. 60 градусів вони вяляться, ну тобто можна практично. Так. Але це спеціальний має бути сорт помідорів, тому що якщо помідор дуже водянистий, тому з них практично нічого не буде. Є два види їх.
Помідор.
Наші дві холодні закуски вже готові.
Видно?
Будь ласка. Значить, прошу, фотографуйте і можете попробувати.
Чекай. Дай, дай, дай.
Значить, вялені помідори можуть бути в оливковій олії і просто вялені сухі. Тобто в даний момент це вже є в оливковій олії. Вони. Бо коли вони просто без олії, то вони тверді і їх треба або відмочувати, або.
Вам зараз будуть вилки, попробуйте.
Так, там вже є сіль, вже є спеції.
А це ви що додаєте?
Это майонез. Как бы можно покупать японский майонез, но по деньгам он получается совсем не дешевый.
Значить,
Там 450-граммовая бутылка стоит, что-то, ну не знаю, в районе 50 гривен или 60 гривен. Вот. В принципе, можно точно такой же, как бы в идеале повторить очень тяжело, но где-то в чем-то по вкусовым качествам он похож. В принципе, он делается по такому же принципу, как и обычный, да, и желток, там, уксус. То есть вместо уксуса я добавляю мицукан. Добавляю мицукан, это кислый уксус из сухого вина, которым заправляют в японской кухне рис. Вот.
якщо хтось знає, то це вже є готові продукти, їх ніхто не робить, це вже купляють готові.
Да, добавляю туда мирин. Мирин — это уксус из сладкого вина. Да, то есть вместо сахара я добавляю мирин. Добавляю соевый соус.
А можна трошки попробувати?
И масло, да.
Ну, практично, якщо замінник, то ви можете звичайний, в принципі, зробити звичайний майонез, але в домашніх умовах.
Ну, горчица и все остальное.
Покупний майонез сюди не піде. Просто тут майонез іде риба, якщо буде звичайний, він трошки буде перебивати смак риби. А то, що Андрій тобто це вже продукція, яка є вже готовою, тобто хто працює з японською кухнею, з суші. Вот. <clears throat> Тому ті мають знати, тому що якщо ви бачите, наприклад, це тобіка, це ікра летючої риби, чорна. Так само є тобіка оранжева. Це та ж сама тобіка, тільки іншого кольору. Її багато хто путають з чорною ікрою, але це не чорна ікра.
В самому першому в цьому чорному.
О,
То червоно.
чорна є ще зелена.
Шичик, намути мне черную тарелку, пожалуйста.
Панове учасники майстер-класу, підходьте, дегустуйте. У нас на дегустацію зараз представлено закуска з морської свинини, сірої форелі та спаржі.
Ну, пусть будет, ладно. Лосось немножко лимона даю. Соль, перец, укроп, масло.
Значить,
Можно добавлять оливковое масло. Я немножко добавил масло с анчоусов. Оно более концентрированный вкус дает.
кожна риба буде зі своїм смаком. Тобто тут уже по бажанню кухаря.
Это утка, вернее гусь.
Якщо когось буде цікавити ці японські продукти, після майстер-класу можете підійти до мене, я зможу дати вам постачальників, якщо хтось не знає, я дам, де їх можна дістати. Тому що є у Львові фірма, є фірми, які провозять з Києва напряму.
Разница в деньгах только.
Просто так, Андрій каже, що все залежить від собівартості продукції, що можна її купити і за 300 гривень, а можна купити за 100. Хто знає цей, де її купляти, в якому місці, то і на коні.
Ну, Тобіка в середньому за кілограм коштує чорна десь 450-500 гривень за кілограм, а оранжева 400 гривень десь за кілограм. Вона в районі як червона ікра коштує.
Есть заменитель. Тоже очень часто сейчас используют и удешевляют.
У нас нет шире формы?
Трішечки форми замалі для цієї страви, треба ширше. Але зараз Славік спробує викрутитися з цієї ситуації.
Ложки фантастические.
Баранина, картофель, помидор, зелень, чеснок, белые грибы.
Так, давайте я, напевно, все ж таки всім розкажу, що... Зараз. Будь ласка, хтось принесіть, дівчата з училища, противень треба один для запікання. Значить, Славік начинку, що є в начинці? Нарізана мілким кубиком баранина, ягнятина, картопля, помідори, зелень і сіль, перець, оливкова олія. Все. Уже по смаку і по бажанню ви можете додати свій продукт, який ви вважаєте за потрібним.
Ну, плюс-минус где-то это вот.